І повертаємося до Одеси. Ворог спрямував по місту ракету. Нашій ППО вдалося її знищити ще на підльоті, проте вибухова хвиля зачепила багатоповерхівки.
Чи є потерпілі внаслідок атаки, розкаже наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона працює на місці. Олю, про що можеш розповісти?
Вітаю, Ігорю, Віку. Власне, спочатку літаки тактичної авіації маневрували над акваторією Чорного моря, після чого ворог таки випустив ракету Х-59. Її вдало збили наші сили ППО, однак вибуховою хвилею та залишками ракети пошкоджено недобудови. Також постраждав житловий комплекс, який розташований прямо позаду мене. Ось, власне, на 6 та 7 поверхах. Немає, на жаль, вже скління. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Зараз на місці працюють вибухотехніки, адже територія вкрита залишками ракети та уламками скла. Студія.
Дякуємо. Ольга Дунська з Одеси про наслідки ракетної атаки по місту.